Виконуємо номер 87 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розкрий дужки. Завдання перше. Добуток числа 7 на різницю А і 1. Завдання друге. Добуток числа 4 на суму Б і 2. Завдання третє. Добуток числа мінус 3 на різницю P і 2. Завдання четверте. Добуток мінус 3 на різницю 2а і 1. Завдання п'яте. Добуток числа 5 на суму чисел мінус 8p і 3. І завдання шосте. Добуток числа мінус 3 на різницю мінус а і 2. Приступаємо до виконання. Помножимо число 7 на кожне з чисел в дужках. 7 множимо на а, це буде 7а. 7 множимо на мінус 1 буде мінус 7. Отримали 7а мінус 7. Помножимо 4 на кожне з чисел в дужках. 4 множимо на b 4b, 4 множимо на плюс 2 буде плюс 8. Отримали 4b додати 8. Завдання третє. Помножимо мінус 3 на кожне з чисел в дужках. Мінус 3 множимо на p буде мінус 3p. Мінус 3 множимо на мінус 2 буде 6. Отримали мінус 3p додати 6. Помножимо мінус 3 на кожне з чисел в дужках. Мінус 3 множимо на 2а буде мінус 6а. І мінус 3 множимо на мінус 1 буде 3. Отримали мінус 6а додати 3. Помножимо 5 на кожне з чисел в дужках. 5 множимо на мінус 8p буде мінус 40p. 5 множимо на плюс 3 буде плюс 15. Отримали мінус 40p плюс 15. Помножимо мінус 3 на кожне з чисел в дужках. Мінус 3 множимо на мінус 1а, маємо 3а. І мінус 3 множимо на мінус 2, маємо 6. Отримали 3а додати 6. Ми розкрили дужки номер 87 із вправ для повторення розділу 3 виконано.